Нажимаєш.
Ну, відео на чо?
Ко...
Е,
Коротше, та.
почати, типа, да?
Е, коротше, всім привіт, і ми на каналі, е, ну, ви зрозуміли.
Ну, ми, коротше, будемо сьогодні.
Ми, коротше, чи я трошки так подумав з Во- зі своїм другом Вовою, і він, і я вирішив йому створити канал. Тому підписуйтесь.
Ну,
Рекомендую. Він розпочинає. Ви можете на мене не так підписуватись, але підписуйтесь хоча б трохи на нього.
ну, сьогодні ми, коротше, ну,
Але сьогодні ми будемо відкривати дванадцять, дванадцять яєць в...
ну, з Бравлі.
Так, чекай. Ти забрав собі синє, добре? Все, наж... нажимай.
Так, давайте починаємо. Добре.
Добре?
Давайте собі починаємо відкривати.
У мене, у мене, у мене рідкі.
У мене, у мене епік, епік перший, рядкий другий.
Епік, епік, епік друге. Супер рідкий.
Бляха.
Епік, теж, теж епік.
Епік. Добре, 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 добре. Це ну прям добре.
Ми, коротше, зараз сидимо на підлозі, як заспойлерити вам.
Я, якщо чесно,
У мене теж рідкі, алло.
я в Максима, я в мого друга Максима в гостях.
У мене рідкі.
Думаю,
Е, е, отут от теж записується не тільки мої переговори на твоєму і на твоєму. Ще, що в тебе записується на моєму і на твоєму.
Так, ну, я не знаю, типа.
Я не знаю, нам випаде. Ні, все, в мене нема.
Міфік, у мене міфік, міфік.
У мене, в мене все, я вже по...
Хорошо. Міфік! Міфік.
Я все від...
Та чого мені не може випасти Лего? Це нормально, типа? Чи ні?
Давай я тебе чекаю і ще ми відкриємо сто стардропів.
Яких сто?
Ой, є десять!
десять тисяч.
Боже мій.
О, я...
Та нічого, відкриваємо. Так, це другий, третій.
Блін, розряджається телефон.
Нічого, нічого, нічого.
Ну нічого, ну нам хватить на відео, що я думаю.
Там, я теж.
Давайте. Давай, давай.
Коротше, головне, щоб це не дійшло до дуже великих ем, розмірів.
Міфік.
Я поки, поки вам скучно, я зроблю перемотку.
Перемоточку поки.
Чекайте, все, у нас перемоточка перейшла. Так що, один, два, три. Десять.
А можна буде потім переписувати, ну, типа, передивляти своє відео?
Так. Е,
Я перший раз, не, друзі, просто не обращайте внимания, що я задаю такі тупі вопросы.
е, він просто е, новачок, я йому зробив аккаунт.
То есть я...
А, ну точно, в мене ж є всі скіни.
Ну да, бо ми ну в Бравлі. Ну, не, просто не обращайте на це.
Блін, а я на...
Не обращайте на це внимание, бо того, що я просто перший раз знімаю, це моє перше.
Я, я нечайно нажав вже без вас.
О! Блін, я, звичайно, теж ще раз нажав. Так, це вже третій.
Я, я нічого, я про... Я...
Епік.
Нормально.
У мене був міфік. Коли, коли я зайшов тільки в гру, в мене був міфік.
Епік. Так, ну.
Міфік!
Епік.
Ну, ну, цей спрей на містера Пі і так, норм. Дуже мені подобається.
А як це? В тебе ж має бути, типу.
Ні, то ж я всі не купив. Я купив тільки скіни, а в мене нема і піна на містера Пі дуже крутого.
Так, чекай.
Зараз я тобі покажу якого. Може, я візьму тоді його.
Так, ну може будемо заканчувати, типу, відео.
Та, д- та добре.
Ну, друзі,
Чекай, вибрати. В- Ну, якщо вам сподобалось це відео.
ось це відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Ну, а з вами був Вова і Максим. А
Ем, взагалі-то Бон і Ukraine Kai, тому не зволікайте, він просто називає нас по іменах, а всім пока.
ну,
І солод... і солодкого дня.
я все. Я все.